Бувають ситуації, коли вашим знайомим чи родичам необхідна невелика сума грошей, але зв'язуватись з банками чи ем еф о не хочуть, і вони приходять до вас позичити гроші. А як же правильно давати гроші в борг, щоб отримати їх назад? Про це ви дізнаєтесь в цьому відео. Не забудьте поставити лайк і підписатись, якщо у вас колись просили гроші і не повертали їх. Мене звати Олег Болоцький, я керівник юридичної компанії «Звільнимо», і ми займаємось вирішенням проблем боргів через процедуру неплатоспроможності. Передаючи гроші в борг, люди не завжди закріплюють свої домовленості щодо їх повернення на папері. І в більшості випадків це стає фатальною помилкою. Адже довести потім, що грошові кошти були передані саме в борг та саме тій чи іншій людині, буде вкрай важко. Саме тому для уникнення неприємних ситуацій варто отримати від боржника розписку. Правильно оформлена розписка буде запорукою для успішного вирішення справи в судовому порядку. Що таке боргова розписка і навіщо договір позики? Якщо ви вирішили дати гроші в борг, рекомендую вам скласти боргову розписку та договір позики. Боргова розписка – це письмовий документ, що видається на підтвердження укладення договору позики та його умов. Боргова розписка сама по собі не є договором позики, це лише підтвердження такого договору, який був укладений між сторонами. Якщо особа вирішила надати в борг грошові кошти або ж отримати їх, дані дії та умови повернення позиченого варто викласти в договорі позики і додатково підтвердити написаною позичальником борговою розпискою. Тобто, правильно складена розписка всього лише підтверджує факт укладення договору позики. Це стаття тисяча сорок сім Цивільного кодексу України. За договором позики одна сторона позикодавець передає власність другій стороні позичальникові грошові кошти або інші речі, визначені родовими ознаками. А позичальник зобов'язується повернути позикодавцеві таку ж суму грошових коштів, суму позики або таку ж кількість речей того ж роду та такої ж якості. Договір позики укладається у письмовій формі, якщо його сума не менше як у десять разів перевищує встановлений законом розмір неоподаткованого мінімуму доходів громадян. Станом на двадцять четвертий рік це сто сімдесят гривень. А у випадках, коли позикодавцем є юридична особа, незалежно від суми укладається договір. Договір позики є укладеним з моменту передання грошей або інших речей, визначених родовими ознаками. Зміст боргової розписки. Розписку варто писати від руки саме позичальником, адже в разі настання судового процесу автора написаного можна ідентифікувати за допомогою почеркознавчої експертизи. Розписка має містити таку інформацію. Назва документа – розписка, дата та місце складання розписки, прізвище, ім'я та по батькові позичальника, його паспортні дані, місце проживання, також місце фактичного проживання у разі, якщо місце реєстрації та місце проживання не співпадають, прізвище, ім'я та по батькові позикодавця, його місце проживання і паспортні дані. Предмет позики. Якщо це грошові кошти, то треба в цифровому вираженні та прописом зазначити, в якому розмірі надається позика, а якщо це річ, визначені родовими ознаками, необхідно обов'язково зазначити найменування речі та вказувати їх число, вагу, міру та інше. Також необхідно зазначити дату, коли борг повинен бути повернутий, особистий підпис боржника, прізвище, ім'я та по батькові свідків, щонайменше двох, їх паспортні дані та місце проживання, в тому числі фактичного, підписи цих свідків. Виходячи з вищевикладеного, зі змісту розписки може бути встановлено, що відбулася передача певної суми коштів речей від позикодавця до позичальника. Та цим самим підтверджується зобов'язання повернути грошові кошти або речі. Зразок договору та розписки можете знайти в нашому Telegram-каналі, посилання в описі. Обов'язкові рекомендації до розписки. Перше – це отримати від позичальника власноруч написану розписку, зміст якої відповідає сформованій судовій практиці. Друге – бути уважним під час складання боргових документів. Не допускати в розписці виправлень. Третє – зберігати оригінал розписки до моменту отримання коштів в повному обсязі. Четверте. В разі отримання позики частинами зазначати про це на оригіналі розписки шляхом вказівки дати та суми повернення. П'яте. Важливо пам'ятати, що розписка фіксує саме отримання позичальником коштів, тобто повинно бути зазначено формулювання «отримав кошти», а не таке, що можна тлумачити як намір їх передати. Шосте. Якщо є можливість, забезпечте боргове зобов'язання заставою майна боржника. Сьоме. Якщо ви отримуєте позику в іноземній валюті, в такому разі у розписці необхідно чітко вказати, в якій валюті підлягає борг поверненню і зміни, тобто збільшення в разі коливання курсу валюти. Восьме. У випадку сплати на картковий рахунок позичальник у багатьох випадках неправильно вказує призначення платежу або ж взагалі не зазначає його. У подальшому довести, що саме на повернення позики було проведено платіж, є вкрай складно. Навіщо свідки у розписці? Свідки – це додаткова гарантія і фіксація факту передачі грошей у борг. Тобто показання свідків можуть бути прийняті судом як доказ, але лише в комплексі з іншими основними доказами та коли в справі йде мова про зловмисну поведінку однієї зі сторін. Що робити, якщо позичальник не повертає борг? Якщо у розписці не визначено строк виконання зобов'язання, тобто у розписці не зазначається дата повернення коштів, в цьому випадку необхідно виходити з вимог частини другої статті п'ятсот тридцять Цивільного кодексу України. А саме, якщо строк Термін виконання боржником обов'язку не встановлений або визначений моментом пред'явлення вимоги, кредитор має право вимагати його виконання у будь-який час. Боржник повинен виконати такий обов'язок у семиденний строк від дня пред'явлення такої вимоги. Якщо обов'язок негайного виконання не випливає із договору або актів цивільного законодавства. Якщо позичальник вчасно не віддав борг, позикодавець має право вимагати його повернення, виставивши йому письмову претензію. Її слід надсилати поштою, рекомендованим листом з повідомленням про вручення, або вручити особисто боржнику. Якщо письмова претензія вручається особисто, то обов'язково отримувач повинен розписатись із зазначенням ним дати отримання копії претензії. Позичальник відмовляється від претензії, позикодавець має право звернутися до суду з позовною заявою про стягнення боргу. У разі невиконання зобов'язань позичальником з повернення суми позики, до нього може бути застосовано частину другу статті шістсот двадцять п'ять Цивільного кодексу України, відповідно до якої боржник, який просрочив виконання грошового зобов'язання на вимогу кредитора, зобов'язаний сплатити суму боргу з урахуванням встановленого індексу інфляції за весь час просрочення, а також три відсотки річних від просроченої суми, якщо інший розмір процентів не встановлений договором або законом. У даному випадку також необхідно поштовим зв'язком або особисто направити боржнику вимогу про оплату трьох відсотків річних та інфляційних витрат за весь цей час просрочення. Отже, коротко про головне. Аби уникнути непорозумінь та мати достатній аргумент для суду, позикодавцеві варто зафіксувати момент передачі грошей у борг. Цей факт підтверджити розпискою позичальника. Для незначної суми до ста сімдесяти гривень дозволяється усна домовленість. Для більших сум потрібен договір. Але якщо у вас є борги, які ви не можете сплатити, їх можна списати через процедуру неплатоспроможності, тобто банкрутства. Усі деталі за ку ар кодом на екрані. Або переходьте на наш сайт за посиланням під відео. Також ви можете нам дзвонити за номерами в описі під відео.